Всім привіт! З вами Святик, і нині ми будемо грати у Roblox. Я у Roblox не так багато граю, коротше. Ми будемо нині грати у таку гру. Be a hole. Так, пішли, пішли грати. Там, коротше, типа яма. Зараз ви, ви все увидите. Може, ви колись у неї грали, може. Таке. Опа. Так, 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 так. Граємо, чекайте, це скотч щось там. Тако. Тут так звуків нема. То показує, що можна. Давайте забираємо їмо це, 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 це. Так. Так, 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 так. Та блін. Ні-ні-ні-ні-ні. Вона мене віддав не з'їсть, бо я замаленький. Може не з'їсти. Ми поки що тікаємо від неї. А, вона, вона вже за нами не біжить. Дивіться, я вже великий такий. Я на третьому місці. Тако зроблено. Хи-хи-хи. Може, тут, тут про цей, про цю гру буде багато частин, може. Не обіцяю. Може, цю з'їмо? А ні, ми цю не можемо з'їсти, ця завелика. Ой, замаленька, завелика. Щоб вона би була завелика, то... То, то, то я би її не з'їв, то вона би мене з'їла. Сюди, сюди, сюди. Це вона? Чи це та, що на другому місці? Да. Це Макс. Ні, на другому місці віддав оцей во. А, ні, не цей на другому. Тихо, тихо, ходи сюди. Ей, він завеликий. Я його з'їв би. Сюди утечем, бо там виділа, сам велика ходила. Так, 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 так. Я був на п'ятому, тепер на третьому місці. Швидко, швидко. Будь ласка, аби тут, аби тут, аби вони дві вийшли з того. З гри. Я хочу на першому місці бути. Цей паркан люблю їсти.
На... <laughs> Напишіть, чи ви, чи ви колись грали цю таку гру. Вона називається Be a Home Hall. Це таке. Я ще у кінці покажу, або якщо мене з'їдять, не дай Бог. Мені привиділося, що, що я на першому місці. Привиділося. Хотів вже ура говорити. Що не заберу. Що, тікаємо, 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 тікаємо. Хух. Тікай. Будь ласка, б мене ніхто не з'їв. Я маю вже такі хати можу їсти. Ні, ми тікаємо. Блін, він за нами. І там той. Ну. Я не за мною, вже там далеко. Оба. Оба. Оба, оба, блін. Ми тікали. Є хтось тут чи нема? Я й такі хати можу їсти вже. Ні, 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 ні. Хух. Хух. У мене рекорд був чотири мільйона. Хамуха. Чого коло мене? Йдіть туди кудись. Боюсь. Швидко, швидко забираємо, забираємо. Що так, така повільна? Фіка. А, ні, то я можу тут з'їсти. Бо-бо-бо. О, за ним біжить то той. Чудо біжить тут. За нами ще біжить. Швидко прямо, прямо. Єбі. Гет, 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 гет. Не приведу. Все. Мене окружили. Йоханий бабай, мені зде. А тут це це вона. Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Там паркан той мій улюблений, поки що цього дерева поїмо. Хух, я так напудився.
Так, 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 так. Великий, великий, я думаю, що це якийсь маленький назад здаємо. Та будуть частини, будуть частини. Якщо мене з'їдять, то не буде продовження. Чекай, чекай, ну будуть відео про це ще. Давайте заберемо, хати, хати, забираємо. Їмо, їмо. Давай, давай. Опа. Святослав Лозик на другому місці. Єма, ура! Ура! А то того з'їли, віддав. Ну. Я вчора був на першому місці. Але я вчора і хотів знімати, але я забув. Це скільки треба? Сім тисяч п'ять, сімнадцять, три, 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 я не знаю, віддав сімдесят п'ять тисяч. Хух. Можете написати, скільки у вас у Роблоксі робоксів. У мене ноль. Хух, я так переживаю. А, ні, мене ті не з'їдять. Ті малі німці. Геть. Двох з'їв, ура. Хух. А неї було два мільйона. А, то та Моніка була. А тепер той, що був. Ага. Блін, чого і не я на першому? Ну я взагалі. У мене. Я взагалі радий, що у мене тут. А ну зачекайте, у мене що навушники не, не підключені. А, не підключені. Мені здається, що ви чуєте, як я говорю. Так. Хух. Ну, мене не з'їли. А я так, я так обрадувалася, що я на другому місці. А я навіть не видів, просто тако подивився. Чи вона там їде, а я подивився, немає. Але я на другому місці. У мене вже двадцять сім тисяч. Я крутой. Чекаємо. Ні, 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 ні.
Вона за мною. Просто люди, поможіть. Вона за мною. Ну, за мною. Курва мать. За мною, за мною їде. Мене хочуть з'їсти. Поможіть. Help me. Що? Там за кимось вже літає. Фу, добре, що я від неї відчепився. Що вона мене не догнала, це дуже добре. Тікаємо. І зараз мене з'їдять. Ух, не з'їли ще. Коротше, давайте будемо закінчувати. Давайте. Зараз друга частина зразу. Я виключу камеру і включу. Коротше, даємо бусятик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!